Багатодітним сім'ям, які перебувають на обліку у соцслужбах, дітям-сиротам та позбавленим батьківського піклування у Вінниці видають продуктові набори за програмою ЮНІСЕФ. У пакунку олія, м'ясні та рибні консерви, крупи, цукор, томатна паста, чай, соки, солодощі. На кожну сім'ю видають стільки пакунків, скільки дітей у родині, каже директорка міського департаменту соціальної політики Валентина Войткова.
Фахівці департаменту соціальної політики в телефонному режимі телефонують саме таким категоріям населення і запрошують для отримання продуктових наборів. Наприклад, в неї дві дитини в складі сім'ї, то буде таких продуктових наборів два. Якщо це чотири дитинки, то чотири. Якщо вісім дітей, то вісім продуктових наборів. Тобто скільки дітей, стільки продуктових наборів і отримає ця сім'я.
Вінничанка Олена взяла сім продуктових наборів.
Для дітей тут взагалі все чудово.
Каже, це суттєва підтримка та економія сімейного бюджету. У пакунку, розповідає, є усе необхідне. Вистачить щонайменше на два місяці.
І не не розполагали взагалі, що на нас хтось щось сповне, бо два місяці назад нам допомогли, і нам вистачило. Хороші продуктові набори.
За словами Войткової, у Вінницькій громаді на обліку у соцслужбі понад тисячу триста багатодітних сімей.
Близько трьох тисяч дітей отримають продуктові набори. Треба сказати, що двадцять одне найменування входить у продуктовий набір. Продуктовий набір досить такий вагомий і є підтримкою.
На закупівлю продуктів витратили майже півтора мільйона гривень, каже Валентина Войткова.
двадцять шостого липня поточного року вже на рахунок Департаменту соціальної політики ми отримали кошти від Асоціації міст України в рамках проекту ЮНІСЕФ.
У перший день видачі продуктових наборів такі отримали пів тисячі сімей, каже Войткова. Пункт видачі працює щоденно з десятої до шістнадцятої години, окрім вихідних. Юлія Вознюк, Олександр Базюк. Новини на Суспільному. Вінниця.